За розпорядженням управління цивільного захисту Дніпропетровської ОВА та голови районної військової адміністрації з метою забезпечення інформування населення щодо порядку дій у разі виникнення загрози надзвичайних ситуацій радіаційного, хімічного та бактеріологічного характеру в умовах воєнного стану, а також забезпечення готовності об'єктів господарювання міста Тернівки до виконання заходів щодо захисту населення, 25 жовтня цього року відбулося навчання з питань цивільного захисту із залученням фахівців Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Дніпропетровської області. Викладачі в доступній формі розповіли про необхідні дії населення та засоби захисту при загрозі застосування зброї масового ураження. Особливу увагу приділено правилам використання засобів індивідуального та колективного захисту, застосування препаратів стабільного йоду, своєчасного оповіщення та евакуації населення. Першим виступив Бобир Олексій Іванович. Це висококваліфікований фахівець у сфері хімічного захисту, колишній керівник павлоградських територіальних курсів цивільного захисту населення, нині волонтер. Маючи 27-річний досвід служби в ядерній, хімічній та бактеріологічних сферах, він доступно і змістовно розповів про дії під час загроз радіаційного, хімічного та бактеріологічного характеру в умовах воєнного стану, а також про наслідки зовнішнього та внутрішнього опромінення на організм людини. Викладач павлоградських територіальних курсів навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності населення у Дніпропетровській області Юсупов Валерій Рашидович розповів про види вибухонебезпечних предметів, які становлять загрози життю людини. Валерій Рашидович продемонстрував присутнім муляжі артилерійських снарядів, протипіхотних та протитанкових мін, касетних боєприпасів, детонаторів, ручних гранат. З його доповіді тернівчани дізналися про необхідні дії у разі їх виявлення, номери екстрених служб 101 та 102, а також кримінальну відповідальність за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Це стаття 263 Кримінального кодексу України, що передбачає позбавлення волі до 7 років. Під час лекції також було висвітлено тему щодо дотримання правил пожежної безпеки суб'єктами господарювання. Відбулося тренування з практичним відпрацюванням дій щодо користування порошковими та вуглекислотними вогнегасниками ВП-5 та ВВК-1,4, призначеними для гасіння пожеж, які виникають під час займань електроприладів і електромереж. Зазначимо, що організації навчання населення з питань цивільного захисту приділяється наразі особлива увага у Дніпропетровській області, адже у період воєнного стану його актуальність підвищується в рази. І справді війна є найжорстокішою з усіх перевірок, з якими можна стикнутися в житті. Головне – цінувати своє життя, вміти підтримувати інших, боротися з пропагандою та вміти колективно подолати кризу.